Добрий день, мене звати Торбенко Надія, я психолог і це проєкт «Абетка психологічної допомоги». Кожен із нас в цьому житті зіштовхувався з такими ситуаціями, коли ви емоційно роздратовані і прокручуєте якийсь випадок в вашому житті, емоційно себе накручуєте, думаєте, як би ви могли поступити інакше. Для цього я тут, щоб порекомендувати вам техніку, яка допоможе вам справитися з самобичуванням. Техніка під назвою таймер. Ми маємо визначити для себе певний час, на який ми поставимо таймер. Це може бути 10, 15, 20 хвилин. Після цього також треба визначити, чим ми будемо займатися після того, як продзвонить дзвіночок таймера. Це може бути будь-що, або прибирання, або шопінг, або те, що спаде вам на думку. Після того, як завівся таймер, ви не займаєтесь нічим, окрім думок. Ви маєте проговорити всі емоції, які накопичились у вас з приводу цієї ситуації, можливо, навіть прокрутити цю ситуацію ще раз у себе в голові, проговорити все, що вас емоційно роздратовує, і абсолютно все, що спадає на думку. Як тільки продзвонив дзвоник таймера і таймер вимкнений, ми одразу переходимо до іншої діяльності. Саме це допоможе нам відпустити ситуацію і спробувати трошки переключитися, і тоді нам стане легше.